План миру стопроцентно узгоджений. Завершилась прес-конференція Трампа та Зеленського в С Ш А. Готуйтесь, в січні війна в Україні завершиться. Також приготуйтесь до візита Трампа в Україну і увага, історичний момент. Вперше в історії С Ш А надасть Україні такі гарантії безпеки, як начебто ми є країною-членом НАТО, хоча ми нею не являємося. Такого ще ніколи не було. Зараз детально вам про це все коротко розкажу, розповсюджуйте це відео. Трамп офіційно заявив, що він готовий приїхати і зробити звернення для того, щоб Рада безпеки всього світу затвердила мирний план, і Трамп надасть платинову гарантію безпеки для України. Як це буде виглядати? А, сама угода буде підписана не між Р Ф та Україною, а між Р Ф, С Ш А і Україною та С Ш А. Ну, скоріш за все, так буде. Єдине питання, яке ще не затвердили, це питання Донбасу, і воно має вирішуватись тільки між Путіним та Зеленським особисто. Як це буде виглядати, я не уявляю. Уявіть, що це взагалі буде офлайн зустріч. Напишіть, що ви про це думаєте. Потім, друзі, ось дивіться, чого Трамп так взявся за Україну і захищає Україну. До речі, якщо ви хочете новини швидше дізнаватися, поклик а, вгорі профіля. Отже, Трамп допомагає зараз Україні так, бо він хоче витащити рашку з вплива Китая. Тобто він бачить, як величезний ринок Китая з їх величезною економікою вже впливають на, на рашку, які в них великі взаємні економічні і тісні по всім планам зв'язки, плюс територіально. Він, понімаєте, це противостояння, воно ж відбувається не тільки на лінії фронту, не тільки між Рашкою і Україною. Це між всім світом і всіма економіками світу. І він, намагаючись знов створити там тісні економічні зв'язки з Китаєм, бо там же чіпи виготовляються, там вже дуже багато чого в Китаї робиться, чого в усьому другому світі не робиться. Плюс оцей його момент якби нарцисизму войти в історію як людина, яка от завершила війну між Україною та Росією. Я в наступних відео розберу а, оці двадцять пунктів миру, які зараз є для України. Вони не всі гарні, є пункти, де нам треба дуже бути толерантними і прийняти різні мови в Україні, різні культури. Але є пункти дуже гарні. Наші дипломати подомовлялись за дуже гарні моменти, які українці можуть забезпечити і гарантії безпеки на довгий період, і гарний час для процвітання українців, і надходження величезного ресурсу для відбудови України. Це все в наступних відео. Поки що, друзі, я вас вітаю. Я думаю, десь в січні, п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, ми проснемося, що це нарешті сталося. Дай Боже, щоб так і було. Дай Боже всім а, дипломатам, політикам світу і так далі мудрості для того, щоб українці нарешті зажили і отримали достойне того ж, за що ми все життя боролись, і щоб ми мали відповідальність з вами, друзі, гідно використати цей шанс і розвивати Україну.